Привіт усім! Сьогодні розповідаю секрет здирання побілки із стін. Дивіться, шпатель, по-перше, шпатель звичайний, ну це десь 7 сантиметровий. Точиться болгаркою одною краю, ось болгарочка, ось круг по металу. Ну, обычно точиться і одним лезвієм таким рухом береться і здирається. Так, раз. Видите, як хорошо здирається. І коли по мірі затупівання шпателя підтачується просто цей шпательок. І для того, щоб спростити собі роботу, бризкається розбризгувачем на стіну. Можна 2-3 рази бризгати. Воно її розмокає. <clears throat> Ну, побілка буває різної плотності, тому що раніше при совке ложили у крейду клей ПВА. І тому він твердий дуже. Просто змочування його не піде. Якщо шпатель не заточений, дуже важко. Є спеціальні шпателя, продаються з товстим лезом. Ну, можна обійтись і невеликим шпателем. 10 см, якщо туго йде, то важко робити, звісно, а 5 мало. Ну, такі можна шпателючки. От. І секрет в чому? Побільше мочимо, включаємо гарну музику і здираємо. А що ще можу розказати? Отут комбінована вийде потім підготовка. Оце тут панель к фарбу, і вона ґрунт-контактом скриється, <clears throat> щоб її не збивати ні під малярні роботи. Просто ґрунт-контактом пройдеться. Отут буде на кухні фартух виложений із плитки. Фартух ширина буде 60 сантиметрів. Отут буде нова кухня. Отут буде холодильник, ось рішили. Кухня маленька. Знаходиться в цьому хрущівці. Це вікно закладається. Я вирішив, що краще з газоблоком простіночний, я його ріжу наполовину. Тут стіна сімерка, я його <clears throat> ножовкою виріжу цей по 5 см. Тут на клей посажу, а тут на пену по бокам. Тут вийде два блока, тому що все одно я буду по 5 см відрізати. От, гіпсокартон можна сюди, але гіпсокартон вологе приміщення, ну це такий собі варіант. А з газоблоком клеєм протягнув трошки довше, але буде ефективніше. Тут старі двері цей, здемонтуються. В Епіцентрі закажуться, вже підгонять отут, вони заріжуть вверху по розміру, по ширині. Петлі можуть вставити, ручки вставити. А тут уже зборочку вже я сам раз-раз зроблю. Але в Епіцентрі недолік який, вони ручки до кінця не вставляють, вони тільки замок вставляють. І вони оці сторони малим сверлом розсверлюються, потім треба мучитися і розсверлювати. От.
Ну, а двері, ви знаєте, всі на піну ставлять. Тут перфоуголок поставиться на цю стіну. От. І от тут буде ж холодильник, ось оця часть буде сірий холодильник до лічильника. Отут потім тумбочки все буде. Тумбочки, тумбочки, тумбочки. От, до верха. Вентиляція, як я цікаво придумав, дивіться. Я цю вентиляцію закладаю, вибиваю вверху дирку. Вентиляцію пускаю по стелі. Ось сюди десь сантиметрів 50-60 буде такі регулююча вентиляція. Можна решетку, але можна регулююча. А отам, то там буде тройник пластиковий, і він буде йти от сюди і повертатися вниз. Тут буде, вирішили, що вагонка. Не натяжний потолок, а вагонка. Бо натяжний потолок чим погано, все одно, як ви не старайтеся, на кухні воно буде копоть. Розумієте, на кухні буде копоть, і оту пленку попробую подмити тої гарі. Тому тут буде гарна, красива вагоночка, точечні світильнички. Джун-джун-джун. І ще мебляр порадив, що тут на фартухі буде стояти кнопочка для підсвітки вашої цієї ленти, оцієї світодіодної під тумбочками. Тобто він порадив не кнопочку ставити, а включатель. От. Планується перенести, скоріше всього, мойка сюди перенесеться. Отут, по-моєму, буде кофемашина стоять. Тут кавомашина буде стояти. Отут буде, там внизу буде електродуховочка. Отут газова буде поверхня, все з газовщиками погодиться. Сьогодні, завтра замовниця йде домовлятися. З газовою конторою, щоб все законно було, щоб переключити цю кодороблу брати. І тут є одна проблема. Ось грибок отут весь на стінах. Почему не шпаклюється? Тому що це п'ятий поверх і промерзання йде стіни. О, дивіться. Ясно, що треба в ідеалі утепляти квартиру, але це великі гроші. О, та так вагоночка прикриється, дополнительно буде повітряна подушечка. А і проблема тут в тому, що тут сиріють стіни. Я не знаю, що тут сиріють, скоріше всього, може, погана панель, промерзається багато арматури. І я откоси нормальні тут не можу зробити. Плитку, якщо я зроблю, тут вчора аж прямо капало, по ним, розумієте? Прямо з перемички прям капало. Тобто можна було попростіше гіпсокартон наклеїть, пошпаклювати, але так як тут дуже сире приміщення, із-за того, що холодна стеля, холодний цей, мокріють стеля, потолок мокріє, стіни мокріють. Бачите, тут чорнота, який грибок. Тут ось я планую екструдером приклеїти. І в ідеалі ще такого майже ніхто не робив, не вагонкою зробити, а білим 2-міліметровим оргстеклом. Тобто, якщо навіть я покладу плиточку, то от перепади температур, від сирості в швах плитки почнеться проявлятися грибок, розумієте? То навіть плитка не годиться. А з оргстекла ти просто там вона тряпочкою просто протерла, там, допустим, раз на місяць, і ніякого грибка не буде. А в швах хочеш, не хочеш, навіть за силіконі, в силіконі теж грибок розвивається. Тобто тут планується оргстекло. Спочатку теплий відкос роблю із екструдера, армірую клеєм. І цей. А потім планується оргстеклом. І оргстекло вирізають будь-якого кольору, воно не таке дороге по розміру. Тут новий підвіконничок буде стояти ось тут. От. Ну і планується тут все, типу декоративна штукатурка, схожа на китайський шовк. Ну, постараюся вам в кінці показати результат. Все, благословінь, до успіхів.